You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded.
Ось, друзі, вже і вийшло сонце, вже прийшла наша весна, і насправді така погода, вона якраз надихає на те, щоб починати щось змінювати і в першу чергу запускати здорові звички. Здорові звички – це саме те, що буде впливати на ваш характер. А характер буде впливати, звичайно, на ваше життя, на ваші відносини з людьми і з собою. Ось тому починати треба приймати рішення, вносити нові звички. Це пробіжка, це правильна гідратація, це якісь програми оздоровлення. Да? Це, звичайно, старатись навчитись уже мислити більш конструктивно, більш позитивно. Навчитися приводити себе, свій стан в ресурсний, да? Навчитися, можливо, дихати так, щоб коли вам не вистачає десь енергії або у вас є усталість, ви так дали більше кислороду вашим мозгам, і таким чином ви почали більш, як кажуть, не спати, да? Тому що інколи люди для енергії, вони починають пити каву, починають пити ті речі, які тимчасово вам дадуть часточку енергії, але потім заберуть в два рази більше. Звички, здорові звички – це пробіжка зранку. Здорові звички – це, звичайно, наша ранішня зарядка. Да? Це ми вчимося відчувати наш організм і робити речі, які нам якраз потрібно для нашого організму, для того, щоб підвищити нашу енергетику. Друзі, всіх обіймаю і гарного дня!
Shallow waters never met what I needed. I'm letting go, a deeper dive.